ПСАЛОМ шістдесят шостий. Пісня про очікування пришестя Спасителя світу. Боже, змилуйся над нами і наро́ди у Собі благослови. Вислухай людей молитви, наміри сердець прийми. Покажи своє святе обличчя, порятунок змученим подай, шлях відкрий усім блукалим, хочемо вернутися в твій рай. Янголи співають вічнославу, вірний величається в ділах. Покажи достойному по праву путь у небо, не у темний жах. І за справами іде винагорода, намір звучний у словах-піснях. Звеселяться праведні народи, бо кермо завжди в твоїх руках. Сповідають правду Божі люди, час судів в Господній повноті, і вдихають дух на повні груди, кожен плід душі на видноті. Покажи своє святе обличчя, Божий страх на ворога найде. Молиться народ і тебе кличе, і очікує, коли твій дух прийде.